Доброго дня, дорогі друзі! Як українцям вчити англійську мову у Канаді? Ось тема сьогоднішнього відео. У Канаді є дві офіційні мови – англійська і французька. Практично кожен канадець говорить на одній з цих мов, і близько мільйона канадців розмовляють на обох мовах. Існують англомовні та франкомовні спільноти в кожній провінції на території Канади. Англійською мовою спілкується більшість населення. Провінція Квебек повністю франкомовна, а провінція Нью-Брансвік, про яку я розповідав у попередніх двох відео, офіційно двомовна. В Онтаріо і Манітобі говорять на англійській і французькій мовах, хоча в Онтаріо я поки що не зустрічав людей, які би в побуті розмовляли французькою мовою. У будь-якому випадку знання англійської чи французької мови є основною вимогою для адаптації українців, особливо тих, які приїхали за програмою CUAET до Канади. Розповім вам про свій власний досвід. Як і більшість освічених українців, я знав англійську мову на такому рівні, щоб читати і перекладати тексти загальної інформації, тобто ті, які не містять специфічної наукової чи вузькопрофесійної лексики, спеціальних слів чи значень. Тим більше, я вважаю себе просунутим користувачем, або, як кажуть, юзером. Добре знаю комп'ютер і інтернет, і раніше багато читав англійською мовою. Перед виїздом до Канади вважав, що моїх знань англійської буде достатньо для адаптації у Канаді. Але насправді все виявилося складніше, ніж я собі думав. Коли я потрапив у повністю англомовне середовище, то зрозумів, що не все так просто. Я розумів канадців через слово і часто не міг вловити зміст сказаного. По-перше, я вчив в університеті британський варіант мови, а він відрізняється від канадського у вимові та навіть у значенні слів. По-друге, Канада мультинаціональна країна, і англійська мова та вимова, скажімо, китайців, індусів, пакистанців, вихідців з африканських країн теж відрізняються між собою. Я вже чотири місяці в Канаді і досі стикаюся з цими проблемами. Тому висновок я зробив однозначний. Потрібно йти вчитися і вдосконалювати знання англійської мови. Як виявилося, по всьому Онтаріо та і по всій Канаді є курси, які займаються мовною підготовкою новоприбулих. Ви можете відвідувати заняття для початківців середнього та просунутого рівня. В Онтаріо ці курси є безплатними. Але для того, щоб визначити ваш рівень знання та володіння англійською, вам доведеться пройти тестування. Воно буває очним і онлайн. Є такий центр C L B C, O S A – це онлайн-інструмент самооцінки для людей, які зацікавлені в оцінці своєї англійської як другої мови. Я заповнив заявку, і мені прийшла відповідь англійською мовою з інструкціями, що робити далі. Ось я для прикладу подаю вам зміст листа у перекладі на українську. Доброго дня! Е, я так розумію, що вам е, потрібна оцінка англійської мови для занять. Будь ласка, перегляньте наведені нижче інструкції щодо процесу проходження онлайн-оцінювання. Будь ласка, додайте форму згоди та лист з поясненням, чому ми збиратимемо інформацію про вас. Будь ласка, заповніть форму згоди. Це лист про дачу згоди на обробку моїх персональних даних. Отже, надішліть її мені як вкладений файл і якомога швидше. Просто введіть ім'я, дату, позначку та збережіть. Сканувати не потрібно. Друге. Тести O S A Listening and Reading доступні тут. І в листі вказано сайт, який я додам в опис нижче. Читаю далі. Будь ласка, перегляньте вкладення, щоб дізнатися більше про те, як проходити цей тест. Переконайтеся, що пункт сьомий заповнено правильно, інакше ваші результати не будуть надіслані мені згідно інструкції. Кожен з тестів триває приблизно одну годину, тому його виконання може зайняти дві години. Ви виберете одне завдання на аудіювання та одне завдання на читання. Переконайтеся, що під час виконання тестів ви перебуваєте в тихому місці і вам ніщо не заважатиме. Вони не повинні виконуватися одночасно. Коли ви закінчите тести з аудіювання та читання, будь ласка, надішліть мені результати електронною поштою у форматі пі ді еф. Тоді я передам вам письмовий тест, також одна година, і після завершення тесту з письма ми можемо завершити оцінювання усної мови приблизно двадцять хвилин через Zoom. Це робиться по п'ятницях. Якщо у вас виникнуть запитання чи потрібні роз'яснення, зв'яжіться зі мною електронною поштою чи телефоном. Анна, прізвище не буду називати, мовний оцінювач з Оквіла. Маю похвалити мого оцінювача Анну, тому що вона дуже допомагала мені, радила і негайно відповідала на всі мої запитання.
Я здав тести онлайн з читання і письма. З письма це було завдання написати короткий тест на задану тему. Е, вибачте, короткий текст на задану тему. За аудіювання, прослуховування тексту і відповіді на запитання про розуміння цього тексту. Після здачі цих тестів мав півгодинну співбесіду по Zoom з Анною. Ми розмовляли на різні теми. Я розповідав про себе, вона ставила запитання, я відповідав. За кожен тест виставляються оцінки за дванадцятибальною системою. Коли ви зайдете на сайт, то побачите цю шкалу і, натиснувши на відповідну оцінку, ви прочитаєте, що ви повинні знати саме на цю оцінку, як читати, як розмовляти, що розуміти. Є три е, етапи е, чи ступені. Перший етап – це базові оцінки від одного до чотирьох. Е, другий етап – INTERMEDIATE від п'яти до восьми. І третій етап Advanced від дев'яти до дванадцяти балів. Отримані ваші, вами оцінки не є офіційними і вони використовуються лише для того, щоб визначити, у яку групу, якого рівня знання англійської вас направити. Після успішної здачі тестів, а я отримав другий рівень INTERMEDIATE, мене направили до Центру з розвитку навиків The Center for Skills Development and Training у Мілтоні для навчання. Тут теж є вибір способу навчання – онлайн чи відвідування курсів очно. Я обрав навчання у класі, оскільки вважаю, так буде більше користі. Центр е- знаходиться недалеко від мене, і я йду туди кожен день пішки рівно півгодини. У моїй групі десять чоловік. Займаємося з дев'ятої ранку до дванадцятої години з понеділка по п'ятницю. Якщо ви працюєте, то можете обрати вечірній час для навчання. Щодо мене, то я курсами задоволений. У нас хороший і здібний викладач Таня зі Швеції, яка практикує різні форми навчання. Ми виконуємо граматичні вправи, різні тести, багато розмовляємо і спілкуємося. Отримуємо й домашні завдання, які викладаються на сайті центру, і ми маємо до нього доступ. Доступ, до речі, можливий лише для учасників курсів. Вони запаролені. У моїй групі є люди з Китаю, Єгипту, Пакистану, Бразилії і також з України. Атмосфера дуже дружня і комфортна. Всі переймаються долею України і часто розпитують мене про події на Україні. Курси працюватимуть до червня наступного року, а почалися вони сімнадцятого вересня. Правда, протягом курсів долучалися нові люди, які, очевидно, здали тести пізніше.
А в мене взагалі завдання надскладне. Для того, щоб викладати французьку мову та отримати ліцензію вчителя, а всі ці е, дії у процесі виконання, я повинен здати тест ай ел ес на академічний рівень, тобто отримати оцінку не нижче сім балів. ай ел ес – це е, міжнародна система тестування англійської мови. Тест платний триста вісім доларів і дійсний протягом двох років. Можна здавати його скільки завгодно разів, поки не отримаєш необхідний результат, але треба мати на увазі, що кожного разу потрібно платити. Прочитавши вимоги та орієнтовний зміст завдань, я зрозумів, що ще не готовий проходити це тестування і посилено вчуся саме зараз. Придбав собі е, ай ел ес Super Pack Barron's е, за п'ятдесят сім доларів. Ось показую. Він складається е, з трьох книг, е, словника, практичних завдань і шість попередніх тестів ай ел ес. Звичайно, що вони не попадуться мені на екзамені, але дають уяву, якими можуть бути завдання. Це, до речі, одне з найкращих видань, бо я моніторив підручники по інтернету. Добрим є те, що в кінці кожної книги є відповіді на всі вправи і тести, і ви можете собі перевірити, чи правильно ви їх зробили. Крім того, ви отримаєте доступ до сайту Barron's і можете прослуховувати тексти англійською мовою до тих пір, поки їх не зрозумієте. Також я записався в публічну бібліотеку Мілтона, до речі, вона дуже велика, і отримав читацький квиток. Узяв собі французько-англійський підручник, щоб оновити знання з французької, і водночас з англійської мови, оскільки теж давно не спілкувався французькою. Бачив там я, до речі, і ці три підручники, що я купив, але у користуванні бібліотечними книгами у публічній бібліотеці є свої особливості, які вам потрібно врахувати. По-перше, книгу вам видають лише на три тижні. Вам ніхто не буде нагадувати, щоб ви повернули книгу, але за кожен день неповернення вам нараховуватимуть по п'ятдесят центів. Тому не треба забувати продовжувати термін користування. Крім того, якщо ви берете книгу, яка користується у читачів підвищеним попитом, вам видадуть її лише на тиждень, і за кожен день неповернення вже будуть нараховувати один долар. Тут усе має свою ціну. Так от щодо того видання Barron's. Взявши книгу у бібліотеці, ви не матимете доступу до аудіювання, тобто прослуховування текстів. Тому краще купити цей збірник, потім його можна продати.
До речі, у публічній бібліотеці наявні всі умови для навчання як дорослих, так і дітей. Є багато комп'ютерів і різних технічних пристроїв, ігрові кімнати, зали різного призначення, якими можна користуватися. Під час мого відвідування я бачив багато дітей, дорослих, і тому раджу теж користуватися бібліотеками. Ось коротко і все. Підписуйтеся на мій канал, далі буде ще цікавіше. З вами був MARKOSVIT. До нових зустрічей!